Доброго дня, діти, познайомтесь, це комарик Зу-Зу. Чому його так називають? Тому що він завжди літає та співає з, з, з. Отже, пісенька комара – це звук з. Його можна промовити коротко з, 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 а можна довго з. Звук з ми почули вухом. А якщо хочемо побачити його, то кличемо на допомогу букву З. На осоння змій повзе, вигнувсь він, як буква З. Буква З як цифра три. Хто не вивчив, повтори. Буква З і цифра три схожі, наче дві сестри. Цифру й букву в себе вдома добрий зайчик познайомив. І от зайчик прийшов до нас в гості із буквою З. А чому саме з нею? Тому що слово «заєць» починається на звук З. Подивіться, діти, на що схожа буква З. На крильця метелика або птаха, на змійку, на виделку та на гачок. Буква З хоче прочитати вам віршики про козу, бо в слові коза теж є звук З. Давайте прочитаємо віршики чистомовки про козу разом. Повторюйте за мною. За, за, за. Тут прив'язана коза. За, за, за. Тут прив'язана коза. Зу, зу, зу. Відв'яжу козу. Зу, зу, зу. Відв'яжу козу. Уз, уз, уз. Я ж не боягуз. Уз, уз, уз. Я ж не боягуз. Зі, зі, зі. Покатаюсь на козі. Зі, зі, зі. Покатаюсь на козі. Зи, зи, зи. Не чіпай кози. Зи, зи, зи. Не чіпай кози. А ще буква З принесла нам загадки. Слова відгадки мають починатися на звук З. Слухайте уважно. Сніг на полях, лід на річках, мороз гуляє. Коли це буває?
Зимою, зимою. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Це заєць, заєць. Коло носа в'ється, а в руки не дається. Це, діти, запах, запах. Малий собака не гавкає, не кусає, а до хати не пускає. Це замок, замок. Всі ці слова починаються на звук З. Але звук З буває ще і всередині слів, і в кінці. Давайте визначимо, де знаходиться звук. Зима. Зима. Звук З на початку слова. Гніздо. Гніздо. Звук З всередині. Дикобраз. Дикобраз. Звук З закінчує слово. Запах. Запах. Звук З на початку слова. Козаки. Козаки. Звук З всередині слова. Водолаз. Водолаз. Звук З в кінці слова. Заєць. Заєць. Слово починається на звук З. Мозаїка. Мозаїка. Звук З всередині слова. Паровоз. Паровоз. Звук З закінчує слово. Сподіваюсь, діти, вам було цікаво познайомитися із звуком З та буквою З і погратися з ними.